Можна потрапити на підвал і звідти вийти або зовсім, або не вийти, Е, або вийти інвалідом, або взагалі не вийти з е, того підвалу. Ті люди, які виїхали, залишили своє майно. Е, Вони його, по суті, м, як би сказати, націоналізували. Туди заїжджають росіяни, заїжджають е, бувші е, їхні е, військові, так звані е, геро- <laughs> герої С В О. Після того, що вони вчинили екоцид, підірвавши е, Каховську ГЕС, е, вода пішла, води там немає. Без зрошення там е, фактично нічого не росте. Вода, ну, е, с- вода, е, яку вони викачують зі скважин, уходить ще нижче. Е, Солончаки підступають до верху, по суті, там йде опустелення. Це, ну, це катастрофа, скажімо так. Деякі фермери е, кидають поля, виїжджають, деякі фермери питаються якось вижити. Всіма силами вони е, відокремлюють ці території від е, великої України. Вони е, обмежують тих людей, які там є, е, і всякими силами вони їх залякують. Люди просто бояться і ховаються.